Історично склалося так, що свято Покрови, крім козаків, відзначає весь український народ як одне з найбільш вагомих релігійних свят. Мабуть, не випадково протягом нашої історії долучилися ще декілька подій, пов'язані з цією датою. День створення Української повстанської армії, День українського козацтва та відтепер День захисника України. Тому саме в цей день отаман Уманського коша імені Гонти Черкаського краєвого товариства українського козацтва Володимир Сивак та заступник отамана по зв'язках з громадськістю Леонід Кирилюк не лише привітають всіх уманчан, захисників нашої держави, а й розкажуть про роботу своєї організації. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, розкажіть, хто такі козаки та чим вони займаються на сьогодні?
Ну, так сталося, на жаль, в нашій історії, що був певний період, коли козацтво, як така, як і організована група людей, не функціонувала в нас на теренах України. І це було вже в новітній нашій історії українській. Але, слава Богу, починаючи із започаткування української державності, тобто починаючи з 91-го року, активно почалась відроджуватись як і культура України, так і всі інші форми, які ідентифікують нас з українством, в тому числі і козацтво. Наше товариство, до якого ми належимо, а це Уманський кіш імені Івана Гонти, до якого входять чотири райони: Монастирищенський район, Христинівський, Уманський та Маньківський, входить в структуру загальноукраїнську, а саме до підрозділу Черкаського краєвого товариства, тобто обласної структури. І займаємося вже тут на місці розбудовою самого козацтва, приймаємо нові члени козаків. В основному робота побудована на відтворенні традицій козацьких, збереженні їх, а також на вшануванні нашої історії, історичних особистостей, вихованні, особливо це відноситься в великій мірі до молоді, і інші заходи.
Скажіть, чи мають козаки відношення до церкви і яке саме?
Ну, звичайно, кожний козак – це православний християнин. От, і у всі часи, і в часи Запорізької Січі, і до того, і після того не було такого періоду, коли б козаки були відірвані від церкви, від православної церкви. Основним символом нашої є це Покрова Пресвятої Богородиці, в день якої і ми зустрічаємося, от, відзначаємо це свято як одне з найбільших свят. У нас за статутом українського козацтва ми написано так: ми поважаємо всі конфесії релігійні, бо ми поважаємо людей усього світу. Але найбільше спілкуємо, практично Тісно спілкуємо, долучаємося до роботи, підтримуємо саме церкву, Українську православну церкву Київського патріархату. І в першу чергу це церква Городецька, тому що там вона, її настоятель, отець Миколай, він, по-перше, її відбудував, наповнив дуже добре. І ще одне з головних моментів, він через музейні документи підтвердив її приналежність саме як статус як козацької церкви, от, яка в той час, ще в часи побудови, і вже от незабаром буде 250-річчя визначатися, тільки священники козацької церкви мали право приймати сповідь від козацьких очільників. Зараз ми з цією церквою дуже тісно спілкуємося і співпрацюємо, допомагаємо, всі свята, Пасха, ми у формі ходимо, щоб показати своє відношення до цієї церкви. Ну і настоятель церкви є членом нашого козацького товариства, осавул українського козацтва отець Миколай.
Розкажіть, чи відвідуєте ви історичні місця?
Так, безумовно, здавна повелося, що козаки <laughs> люблять подорожувати, так би мовити, любили і нині люблять. І, безумовно, ну, скажімо, якщо говорити про наше козацтво, Уманське козацтво, то ми в першу чергу, звичайно, по Черкащині. У нас Черкащина — область, яка, ну, скажімо так, дуже щільно заповнена історичними місцями. Перш за все, ми дуже часто буваємо в Холодному Ярі, де дійсно це такий для нас край, де, ну, для всіх, власне, українців, от, пов'язаний із ім'ям, скажімо, і того самого Максима Залізняка, який з Уманщиною також пов'язаний, і брати Чучупаки, коли боролися, було засновано, боролися проти радянщини в свій час, і щороку відбуваються у нас поїздки, ми і козацтво туди їдемо і беремо з собою громадян небайдужих. І то досить таки цікаві там відбуваються акції різноманітні і для школярів змагання, і таке інше. Безумовно, якщо брати Черкащину, продовжувати Канів, то тут теж і на річницю народження, поховання Тараса Шевченка, то святі для нас місця. І коли перезахоронення в травні, річниця перезахоронення Тараса Шевченка, то козацтво зазвичай там. І ми вшановуємо пам'ять великого Кобзаря. На Черкащині ще немало місць теж, які ми таки вшановуємо людей і буваємо на тих місцях, але не лише в Черкащині, а, скажімо, Коломия, то місто на Західній Україні, де Нещодавно, буквально кілька років тому, святкувалось 40-річчя ювілею. Капулівка та Казавчин, то, скажімо, пов'язаний з ім'ям Івана Сірка, селища, де теж уманське козацтво було, і ще ми не раз там будемо, звичайно. Тобто можна багато говорити про те, як уманське козацтво вшановує пам'ять історичних осіб, і місць видатних, пов'язаних із козацтвом і взагалі з нашою батьківщиною.
Хотілося б також підкреслити, що всі дати, які в нас державні і національні, ми в обов'язковому порядку до них долучаємося. Так, наприклад, День Злуки, який вже став День Соборності, який став традицією і в Умані відзначати ми в обов'язковому порядку його біля майбутнього пам'ятника і Івану Гонті та Максиму Залізняку відзначаємо, і в автопробігах брали участь. В тому числі таку особистість, як Тараса Григоровича Шевченка, звичайно, не можна не відзначати його народження. От, в першу чергу. І тому кожного року, щорічно, ми разом із представниками церкви і в цьому році, і минулому році вшановуємо біля пам'ятника урочисто ці місця і цих особистостей. Не декілька років назад, це була теж дуже така визначна подія, ми побували в селі Мазепинцях, село Івана Мазепи, славного нашого полководця і гетьмана України, де взяли участь у відкритті козацької церкви, яка побудована була в його селі. От також такі дати, які вже весь народ підтримує, не тільки козаки, от, і ми в тому числі, це дата вшанування полеглих, і не тільки полеглих ветеранів Другої світової, або, як ми казали до цих пір, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Кожного року, без винятку, ми в обов'язковому порядку долучаємося до вшанування цих дат. Хотілося б ще сказати про такі події важливі, як День пам'яті жертв Голодомору та День пам'яті жертв політичних репресій. Ми побували на відкритті пам'ятнику жертв Голодомору в Києві декілька років, коли він відкривався, і потім після цього щорічно в обов'язковому порядку на Міщанці, де, ви знаєте, є стела, вшановуємо цих людей, згадуємо про них, а також ми особисто виготовили меморіальну дошку з чорного мармуру і встановили на теперішньому будинку районної міліції в пам'ять полеглих під час великого терору, політичних репресій 37-38 років. Намагаємося максимально долучатись до вшанування таких дат, історичних місць і дат нашої історії.
Ви проводите колосальну роботу для того, аби люди знали про історичні місця і пам'ятали історичні дати. Скажіть, чи долучаєте ви молодь до своєї роботи?
Ну, звичайно, без молоді ніяк не можна. По-перше, з ними цікаво, вони кожен раз придумують якісь нові речі, такі, до яких ми розуміємо, що це вже на сьогодні на часі саме в такій формі це все проводити. Багато варіантів долучення молоді є. От, в тому числі, наприклад, такі, як у нас при нашому товаристві діє підрозділ бойових мистецтв, а саме бойового гопака. І серед них якраз і є учасники, в першу чергу, молодих людей. Це шкільного та студентського віку. Підтримуємо молодіжні козацькі товариства в сусідніх районах. Так, наприклад, дуже такого високого рівня козацька робота проводиться в школі села Молодецького Маньківського району. Ми беремо цей досвід, організовуємо в інших школах. Так, ну, наскільки можемо, зв'язки підтримуємо з молоддю.
Користуючись нагодою, я хочу запросити сказати, що таке, що школярі також можуть долучатися до козацтва. Штаб наш знаходиться на вулиці Садовій. Ті, хто шанує українські звичаї, хто для кого козацтво дійсно десь в якійсь мірі цікаве зараз або планує, що може бути цікаве в майбутньому, то, звичайно, ми приймаємо всіх бажаючих. На початковому рівні то можуть бути козачата, якщо це йде мова про дітей шкільного віку. Ну, а потім то вже дорослішають і стають справжніми захисниками вітчизни, козаками, воїнами. Дякую.
Як ми знаємо, для козаків важливими були бойові мистецтва. Чи займаються зараз уманські козаки і якими саме бойовими мистецтвами?
Ну, я попередньо вже так трошки згадував, що дійсно нами було започатковано вже десь років 7 приблизно назад, можливо більше, точно не пам'ятаю, відродження одного із видів бойових мистецтв – це бойовий гопак. Він багато в чому перегукується із боями без правил, із іншими видами мистецтв. І це молодь так тягне до цього всього. На сьогоднішній день наші козачата, які цим займаються, вони побували вже неодноразово на всеукраїнських змаганнях і навіть одного разу побували на європейських змаганнях.
Скажіть, чи є у вас однодумці, ті, хто допомагають у реалізації ваших козацьких ідей?
Безумовно. Причому буває так цікаво, що колишні однодумці з часом стають козаками. Так не раз вже траплялося у нас. От, тобто спостерігали, спостерігали, допомагали, допомагали, і потім врешті-решт кажуть, а що, можна мені в козаки? Ну, а чому ж не можна? Ми, звичайно, виконання статуту, інші певні речі, але, так би мовити, нікому не відмовляємо. Хоча є певний порядок і має бути дисципліна, то безумовно. Значить, допомагають люди, котрі, скажімо, небайдужі взагалі до цієї ідеї козацької. Хочеться зазначити в першу чергу нашого постійного спонсора, людину, котра багато нам дуже допомагала і нині допомагає, Дегнера Анатолій Антонович. Саме він дав нам приміщення, і саме в цьому приміщенні ми маємо можливість збиратися. Ну і одні з найкращих умов, якщо говорити, для козацтва. От, ну, по крайній мірі, якщо не в Україні, то в області це однозначно.
Розкажіть більш детальніше про уманських козаків, чим вони займаються та чи беруть участь у захисті нашої держави?
Ну, якщо взяти взагалі категорію козаків, от уже пан Курінний говорив про це, що в нас дуже така, ну, по-перше, вільно ми людей приймаємо по переконаннях. Немає ніяких від цього, вони не вигод, нічого. Категорії від найменших до найстарших. От. Але ми намагаємося, щоб кожний із... Ми не бігаємо ніколи за кількістю, не агітуємо, щоб масово вступали, бо це буде неправильно. Але намагаємося, щоб кожний із членів нашого козацького товариства був гідно, по-перше, представляв образ козака, був особистістю, щоб максимально долучався до тих справ, які ми проводимо. Ми і як донори виступали, теж кров козаки наші здавали. От, ми в свій час були активними учасниками подій на Майдані, на Уманському, на Маньківському блокпосту. Але найбільшу увагу ми, звичайно, сьогодні, в сьогоднішній такий важкий неоднозначний час для України, для нас, звертаємо на козаків, які беруть участь безпосередньо в антитерористичній операції. Серед них наших четверо, два вже повернулися на сьогодні сюди, і зараз два, які беруть безпосередньо там участь. Ми для того, щоб їх підтримати, спілкуємося з їхніми сім'ями, допомагаємо.
Ми знаємо, що найближчим часом в Умані буде відкрито пам'ятник Гонті і Залізняку. Розкажіть про це детальніше.
Ой, про це розповідати можна дуже багато і вже декілька разів переносили, але то на те є, звичайно, об'єктивні причини. Володимир Миколайович так пощастило, що знайшов людину, котра основну левову долю коштів дала на виготовлення скульптурної частини монументу цього. Пам'ятник буде надзвичайно гарний. Власне, відома вартість 100 тисяч євро, скульптурна частина. А на постамент, для того, щоб виготовити, теж було знайдені люди, котрі теж симпатизують, скажімо, козакам, ось козацтву. Зараз плануємо, можливо, вдасться на Михайла, а там, як то кажуть, як Бог дасть. Да?
А головне, що він буде.
Так, але то, що він буде, то вже однозначно.
Що ви можете сказати, побажати уманчанам, захисникам України, тим, хто зараз знаходиться на передовій?
Хотіли б сказати таке. Шановні земляки, Україна у нас одна. І не дивлячись ні на які політичні розклади, зміни, агітації, пам'ятайте про одне, що тільки разом, як казав Шевченко, громадою обох столиць, якщо ми будемо разом у всьому, про це говорив і діяв колись Богдан Хмельницький, він добився багато чого у своїх діях, коли ми були об'єднані. Пам'ятаємо про свою історію, пам'ятаємо про свої знаменні дати, вчимося бути мудрими, поважати себе. І тоді нас всі будуть поважати, і в нас будуть дуже величні результати. Я вас всіх вітаю, хто дивиться сьогодні цю передачу, із таким величним днем, який складається з трьох подій вже на сьогоднішній день. Це насправді дійсно дуже важливі події, а саме я вас вітаю з Днем українського козацтва, із Днем заснування Української повстанської армії та із Днем захисника України, нашим святим днем.
А я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був отаман Уманського коша імені Гонти Черкаського краєвого товариства українського козацтва Володимир Сивак та заступник отамана по зв'язках з громадськістю Леонід Кирилюк. До нових зустрічей!